Всім привіт! У мене назбиралась велика кількість каміння, і зараз я її вам покажу. Я хочу вам продемонструвати, з чого будуть виготовлені майбутні прикраси. Подивіться, скільки краси. Це перша частина, я почну з лабрадору. Я не можу пройти повз цього камінчика. Якість гарна, мені сподобалися абсолютно всі браслетики. Є дорогі, є бюджетні, але навіть бюджетні мають прекрасне сяйво. Ці намистинки дуже дорогі, кожне сердечко має перелив. У продавця було заявлено, що переливи повинні бути сині, але вони тут різні. Подивіться на ці намистини, вони також сяють. Тут лабрадор не прозорий, але для мене найголовніше, щоб була яскрава іризація. Моїм потребам ці браслети відповідають. Наступна у нас червона яшма, і я дійсно не розумію, чому цей камінчик недооцінюють. Цей камінчик дуже приємний тактильно, красивий і наближений до червоного кольору, що дуже рідко зустрінеш у натуральному камінні. Окремо зверну увагу на таку низку, дуже красиві ронделі, великі, здається, тут аж 8 мм, масивні. Я не планую робити суцільне намисто з цього каміння, а хочу його додавати у якості вставок. Далі показую вам гранати. У мене тут вони різного кольору, розміру, форми. Дуже красиві. На мій погляд, це найбільш вдалий камінчик, щоб робити з нього грановані намистини. Подивіться на цей блиск. Для гранату допустимо, якщо на гранях є якісь наче сколи чи грань нерівна, тому що гранат так себе поводить під час обробки, тобто це є норма для нього. Наступна підбірка каміння у синіх тонах. Тут у нас гранований лазурит, дуже красивий. Це у мене сапфір. Перше буду працювати з цим камінчиком, але мені здається, що на цих низках дуже багато браку, тому я ними не дуже задоволена. Сапфір має класний блиск, він дуже міцний, чудово виглядає, але у мене є претензії щодо якості. Коли я стала роздивлятись намистини, я зрозуміла, що це така структура у камінчика, а не суцільний брак. Далі у мене іоліт, лазурит різної форми, тут є і крапля, і овал, і аквамарин. Почну з місячного каменю. Красивий, і це, напевно, найдорожчий місячний камінь, який я маю. Також взяла ось таку форму рондель, вона прикольно виглядає у прикрасах. Тут у нас перламутр у формі бочонок, це прозорий кварц, також у незвичній формі. Ось такі конуси і ніби крапельки, і магнезит. Побачила у інших майстрів, мені сподобалось, як він виглядає у роботах, тому я замовила потрібний для себе розмір. Ще забула додати до цієї підбірки ось такий дендроопал. Тут у нас фіолетова підбірочка, це все чароїд та аметист. Чароїд має включення інших мінералів. Коли я їх отримала, то побачила, що якість мені подобається. Хотіла повторити замовлення, але вони вже були розпродані. Наступна у нас коричнева підбірочка. Тут у нас димчастий кварц. А це ніколи не здогадаєтесь, що це обсидіан. Виявляється, він може бути і таким. Я думала, що це також димчастий кварц або раухтопаз, але він трішки легший.
Це 100% натуральний камінчик, бо він має ніби різні відтінки. Бачите, деякі намистинки прозорі, а деякі ніби з туманом всередині. Гляньте, який неймовірний блиск. Я у захваті. Далі у нас зелена підбірка, тут переважно приніт і ось це перидот. Подобаються ці включення. Отакі камінчики, красиві. Останні позиції на сьогодні – це родоніт. Класний, яскравий, не часто зустрінеш саме такий колір у каміння. Поставте відео на паузу і напишіть, що ви думаєте це таке. Це жовтий флюорит. Він дуже гарної якості, важкенький, надзвичайно красивий, насичений колір. Я б ніколи не подумала, що це флюорит, тому що він виглядає як цитрин або, можливо, як тонований кварц, але точно не флюорит. Хоча, якщо отак покрутити намистинки, то вони виблискують характерно для флюориту. Такі мої обновочки. Є ще, але я вам не покажу, тому що повинна ж бути якась інтрига.